Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо першу неділю по Різдві Христовому. І в цю неділю згадується праведний святий Йосиф, обручник Пречистої Діви Марії, цар Давид і Яків, брат Господній. І церква сьогодні ще раз нас повертає до тих подій, які пов'язані із Христовим Різдвом. Немовби хоче, щоб ми собі цю картину Христового Різдва дуже виразно запам'ятали, щоб ми сьогодні також мали ще одну нагоду роздумати над тим таїнством Божого воплочення, щоб ми постаралися відповісти на запитання, хто є той, хто народився у вертепі, у Вифлеємі юдейськім. Євангелист Матей нам сьогодні згадує, що юдейський цар Ірод після того, як мудреці покинули його країну, дуже розлютився і сказав у Вифлеємі і в околицях вбити всіх дітей, які мали менше двох років, бо не міг навіть думки знести, допустити, що народився хтось, хто зазіхає на його владу. Цього Ірода сучасники називали великим, бо він справді був потужний у своїй владі, будував нові міста, фортеці. Навіть більше того, він відновив Єрусалимський храм. Тобто це не був чоловік такий без якихось заслуг. Він мав заслуги, але мав і також одну величезну ваду. Дуже був владолюбний, був тиран. Він знищував всіх, кого запідозрив у будь-який спосіб як конкурента для себе. Він вбив своїх синів, він вбив свою дружину, він, прийшовши до влади, вбив відразу трьохсот визначніших людей в ізраїльському суспільстві, щоб показати всім, що він тут є єдиний володар. Його ця велич дуже погано закінчилася. Він справді сконав у тяжких муках. І знаючи, що його смерть буде для народу великим святом, він сказав заарештувати сімдесятьох людей у своєму царстві і в момент його смерті їх вбити, щоб якщо не за ним будуть плакати, то будуть плакати за тими шановними, любленими у народі людьми. Євангелист Матей згадує нам про цей страшний злочин дітовбивства, якого він допустився у Вифлеємі, тому що так дуже хотів тримати у своїх руках владу. Дорогі, на жаль, ми і сьогодні бачимо, що ця історія повторюється. Що нині так само по відношенню до Христа люди себе поводять по-різному. Є ті, які його з вірою і любов'ю приймають і радіють, що він народився на цей світ. Це такі, як ці вифлеємські пастушки, як ті мудреці, які прийшли, здолавши довгий шлях, щоб поклонитися Божому дитятку.
Є, напевне, такі, які байдуже до цього ставляться, як Єрусалим, книжники, вчені, які довідалися, що народився Спаситель світу. Вони навіть Іродові сказали, де він народився. Вони добре знали всі старозавітні пророцтва, але жоден із них не пішов до Вифлеєму, щоб поклонитися або бодай побачити цього новонародженого царя. А Вифлеєм від Єрусалиму є на відстані восьми кілометрів. Байдужі. І таких багато є тепер у сучасному світі. Просто, ну, народився Христос, ну, народився. І що? Я не маю місця для Нього ані в своєму серці, ані в своєму, ані в своєму житті. Його поява на цьому світі в ніякий спосіб не змінює мого життя. Я буду далі жити так само, немов би він ніколи не народжувався. Але є ще й такі, що дуже вороже відносяться до Бога, до Його заповідей. Тому що у своєму житті вони мають інші цінності, не ті, які приніс Христос з собою у цей наш світ. Він приніс любов, Він приніс прощення, Він приніс милосердя, Він приніс мир. А вони хочуть влади, ненависті, ще більше грошей. І тому сприймають Бога, який прийшов у людському тілі, як свого ворога. Роблять усе для того, щоб знищувати усе те, що Господь Бог нам, людям, дарує. Вони так засліплені своєю владою, що ладні вбивати інших, навіть дітей.
Я думаю, що навіть як я не назву імені сучасного Ірода, то ви всі дуже добре це ім'я знаєте. Ви знаєте, хто плюндрує нашу українську землю, хто вбиває наших братів і сестер, хто калічить дітей, хто пробує з них зробити яничарів, хто посилає вбивати, так як Ірод посилав. Вбивати до Вифлеєму, так він нині посилає своїх воїнів, щоб вбивали людей в Україні. І то вже без огляду на вік, на стать, без огляду на те, якою вони мовою говорять. Але Іродові прийшов кінець. І прийде кінець і цьому новітньому супостатові, який наважився на те, що для кожної людини святе і дороге на людське, на людське життя. Йосип для того, щоб оборонити свою родину, свою сім'ю, Марію, дитятко Ісуса, втікає в чужу землю. І тут так само ми бачимо таке відображення нашої сучасної української історії. Скільки народу з початком війни змушені були втікати в чужу землю, щоб зберегти своє життя, зберегти життя своїх дітей. А скільки українських матерів цих Рахилей плаче і по нинішній день за своїми дітьми, хоронячи їх у сиру землю. Ви скажете, і де є тут добра новина? Де є тут Євангеліє? Ось у тій всій історії. Що змінилося від того, що народився Христос?
Це Євангеліє ми чули нині. Воно звучало словами старозавітнього пророцтва. З Єгипту я покличу мого сина. І ми віримо, що прийде такий час, коли ми матимемо можливість, якщо захочемо, повернутися до рідної землі. Ми нині чули добру новину, що померли ті, які чигали на життя дитини. І помруть ті, які чигають на життя наших дітей, які прагнуть занапастити нашу Україну, які хочуть відібрати нашу свободу, нашу гідність, стерти наш народ із лиця, із лиця землі, які такі горді і самозакохані, що гадають, що навіть Бога можуть вбити, щоб лише самим царювати. Смертні, обмежені люди, які уявили себе з коронами на, на головах. Померли ті, що чигали на життя дитятка. Йосип, Марія і Ісус змогли повернутися до Палестини, щоб виконати от усьому Божу волю. Євангелист Матей, який нам цю всю історію передав, описав, робить дуже великий наголос на тому, щоб показати, як в особі Ісуса здійснюються всі старозавітні пророцтва. Він хоче переконати нас з вами, які чуємо, слухаємо Його розповідь, що Ісус є тим, кого пророкували, на кого вказували старозавітні пророки. Він є той, кого Бог обіцяв послати у цей світ, щоби стерти голову пекельному змієві, щоби повернути людей до єдності, до миру з Богом, щоби дарувати нам вічне життя і спасіння.
Щоб ми в цьому не помилилися, щоб ми не думали собі, що Ісус то є хтось інший, аніж той, обіцяний ще нашим прародичам в раю, Адамові і Єві, Спаситель, Спаситель світу. Нині церква нам так перед очі ставить трьох осіб: царя Давида, і ми розуміємо чому. Бо Ісус є потомком царя Давида, походить із його роду. Чому він народжується у Вифлеємі? А тому, що цар Давид був з Вифлеєму. І Марія з Йосифом приходить з Назарету до Вифлеєму, щоб там записатися, бо цар Давид, а Йосиф належить до роду Давида, походив якраз із того, із того міста. І потому, читаючи Євангеліє, ми неодноразово зустрінемо, як люди називають Ісуса Сину Давидів, змилуйся над нами, поможи нам. Давид сам у псальмах називає його Ісуса Господом. Йосифа, ну ми розуміємо чому. Це опікун Ісуса Христа. Це є той, який показує нам досконале виконання Божої волі. Він так уважно слухає, що Господь йому повідомляє, і виконує все точно, докладно, бо є праведним чоловіком. І у кінці Яків, брат Господній, перший єпископ Єрусалиму, він уособлює немовби історію церкви, показуючи, що Ісус продовжуватиме народжуватись, продовжуватиме свою місію тепер таїнственно у церкві. Він народжується кожного разу, коли служиться свята літургія. Він народжується на престолі. На, на цьому дискусі лежить, немовби в яслах.
Вифлеєм перекладається як дім хліба. В Вифлеємі народжується небесний хліб, наша пожива на престолі так само. В нашому храмі, який є теперішнім Вифлеємом для нас, через служіння священника народжується, приходить цей хліб, споживаючи який ми отримуємо вічне життя. Дорогі, ми сьогодні будемо свідками і учасниками також священичих свячень диякона Володимира. Його Христова Церква кличе до цього великого служіння бути наступником Якова, брата Господнього, увійти у цей священичий чин, щоби відтепер на престолах церкви народжувати Христа, таїнственно перемінювати хліб і вино у тіло і кров Спасителя. І своїми руками цей великий Божий дар передавати людям, передавати тим, які прийняли Господа як свого Спасителя, які увірували в Нього. Бо Отець посилає Сина у цей світ не для того, щоб світ засудити, але щоб ним світ, світ спасти. І тому, дорогі, у цю неділю, так ретроспективно, поглянувши ще раз на Вифлеєм, на цю таїнственну подію Христового Різдва, просімо, щоб ми радісно прийняли Господа, щоб ми не залишилися байдужі або ворожі до Його приходу. Просімо, щоб Він у наших серцях Також народився і народжувався. Бачите, ми раз кажемо, Христос народився, і раз кажемо, Христос рождається. Щоби якусь цю антиномію відобразити. Так, Він вже народився в Вифлеємі понад дві тисячі років тому, але продовжує народжуватись у наших серцях. Бо, як казав хтось з святих, яка би для тебе була користь, якби він народився в Вифлеємі, але ніколи не народився у твоєму, у твоєму серці, у твоєму житті. І ми немовби прагнемо того Божого народження у собі. І, дорогі, коли приймаємо святе причастя, Господь входить до нашого серця, немовби до вифлеємських ясел. Амінь. Христос рождається.